Вітаю вас, шановні друзі, на своєму каналі. Хотів би вам показати, як правильно будується опалуба для невеличких котеджів, будиночків, гаражів. Ось такими шпильками, такими брусами монтується така опалуба. Професійна, гарна, підсилена. Не робіть помилок. Це я говорю тим спеціалістам, які, ну і любителям, які хочуть собі побудувати будинки чи друге якесь житло. Вибирайте гарних спеціалістів собі для монтажа. Тому що якщо слабенько буде зроблена опалуба, вона у вас трісне, зламається і конструкція бетонна буде неякісно виконана. Тому всім рекомендую будувати саме таку, ну, монтувати опалубу. А після того, як у вас бетон зальється в опалубу, застигне, і ви демонтуєте всю свою конструкцію, та, що була виконана з брусів, у вас вийде така симпатична бетонна споруда. Колони витримаються, будуть такі якісними. Шпильки всі повиймаються, як кажуть. Залишаться тільки такі ось вставки з-під шпильок. І буде гарна, міцна конструкція бетонна. Так що всім бажаю успіху і любителям, і професіоналам бетонної справи. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного настрою, перемоги і все буде добре. До зустрічі на моєму каналі, шановні друзі.